Коли бажаєте щось яскравеньке таке, да, от, щоб було гарно видно автівочку на дорозі, щоб ще з автоматом. Ой, будь ласка, друзі, от у нас є ось Volt, раз, Mazda 2, Cerato Cooper 3, Ford 3, і це все червоненькі на автоматі. Зараз швиденько по кожній пройдемось. Так, Chevrolet Volt, це у нас гібрид. Автівочка 12-го року. З шикарнішою комплектацією, наприклад, безключовий. От, будь ласка. Шкіряний салончик. У автівочки і круїз, і датчики, і підігріви сидінь. І все це тут є. О, бачите, зарядку вже показує. Будь ласка, такий ось салон. Побачили, так? На таких от гарних тапочках. І головне, цінничок сьогодні ще у нас трошечки впав. 9500. Отакий от вольтик зараз коштує. Тож шукайте собі гібрида, будь ласка, він є. Отака от яскрава чорна Mazda троєчка 2008 року. Так, 1,6 бензин, автомат. Погляньте на цю красу. Яскравенько. Так, зараз бери ключик, покажу вам салон. Так, бачите, так? Це у нас седанчик. Ой, також тут тапки, гляньте, які шикарніші тут колеса. Тонування все як треба. Поїхали. 4 склопідіймача, кермо мульти, вон автомат, будь ласка, клімат і підігріви сидінь. Ну, така от маздочка в шикарнішому стані. Ви погляньте на неї. От, будь ласка. Тож, хто шукає собі автомат, ще й Мазду, будь ласка, гляньте. Цей шикарний колір Ferrari. І цінничок авто 6500. Так, це у нас друга червоненька на автоматі. Переходимо далі. Kia Cerato, купешечка. Шикарнішій комплектації, також червоного кольору. Тонування, будь ласка, є. О, погляньте, як вона виглядає позаду. Такі ж у нас колеса, такі тапочки. Ну, дверцята тут розпах, розумієте, більше метра. Безрамочні. Шкіряний салон. Зараз покажу. О, будь ласка. В бездоганному стані, жодної царапочки, нічого тут немає. Отаке от модне кермо з накладочками. Погляньте, червоні такі от вставочки у нас на торпеді. Автомат, клімат, все як треба. Вон підігріви сидінь також є. От, будь ласка. Є і така от купеха, дволітровий, до речі, газ, бензин. І, здається, мені ще й зимову гуму туди дають. І це все за 8300. Клімат, круїз, підігріви. Гляньте, 8300, 2.0 газ, бензин. Отаке от крутезне Cerato.
Зараз по цьому боку покажу, як сонечко світить. Гляньте, як вона виглядає. Шикарне авто. Так, ну і поруч Ford Focus 2014 року, 2-літровий бензиновий двигунчик. Також все це автомати. Зараз у нас відео про автомати і червоні автівочки. Це у нас хетчбек. Також на таких от дисках. Будь ласка, от позаду автівочка отак от виглядає. Гарний такий от світленький салончик. Чистесенький, гляньте, жодної шкрябінки, тут нічого такого немає, і по дверцятам. Будь ласка, попереду, всі склопідіймачі, проємчики, стан водійського сидіння. Так, поїхали. Автомат, кондьорчик, все це є. І наче тут датчик світла був десь. А, так, вон, бачите, авто. І круїз он на кермі. Ось така комплектація цього фокусу. Нагадую, 2 літра бензин. Автівочка з Сполучених Штатів 2014 року. Цінничок 8 тисяч на цей Ford Focus 2014 року. Тож, друзі, дивіться, є Ford, є Cerato, є ось Mazda. Отак. Є он Mazda і є Volt. І все це автівочки автоматичні. От, будь ласка, ще інші багато автівочок у нас є. Приїжджайте, дивіться. Але от саме червоних, бачите, з автоматом у нас аж 4 штуки. Тож чекаємо вас.